Ну що, знайшли ми ось таке озеро. Подивіться, яка красота. Ну що, поїхали далі. Красиво, друзі, дуже. Водичка, правда, холодна, але дуже красиво тут. Раз. Пошли. Ось ми виїхали на таку гору. Ось там такий водопадик, гора, та ти що. Дуже красиво, дуже опасні повороти. Дуже прям. Подивіться, яка дорога.
Ну що, друзі, ось така погода в лісі, в горах. Дуже красиво. Супер просто. Сніг лопатий такий йде, дуже з дітьми віддихнули, покаталися. Дуже все чудово. Ну що, пошли далі. Ось, друзі, така річечка біжить. Подивіться, яка красива. Дуже чудово. Пройдемося вдоль цієї річки. Дуже красиво. Холодно і красиво. Було б літо, я б тут точно покупався б. Ах, красиво, дуже чудово, друзі. Зима, так як літо. Осінь, весна. Все дуже красиво. Сім'єю ми там приїхали ось так. Малий везе малу, друга мала спить. Ось так ми прогулялися. Ось так ми прогулялися, друзі. Йдемо до машини і їдемо далі. Дуже красиво, подивіться. Такий туман, що геть нічого не видно, там гори зверху. Дуже красиво.